Ви знаєте, я навіть не можу сказати так, щоб сразу.
Мгм.
Ну, більш щоб чистіше було. Ну, бачимо, що щось працюють, щось роблять.
Мгм.
Ну, хотілося, щоб це було, весна йде, щоб це було краще, швидше.
Ну да. Мгм.
Ну, я не можу зараз сказати вам м, про всі проблеми або на головни, головнішу проблему я не можу сказати, тому що я, по-перше, самі розумієте, військовий, я знаходжусь на службі, це в мене поранення, тому я <clears throat> зараз знаходжусь, ну, тут або на лікуванні, або на лікарняній відпустці.
Мгм. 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 Мгм.
От. Ну, що хотілося б додати? Ну, що ну, треба ж дороги робити, ну, ви самі розумієте.
Мгм.
А соціальні питання, ну, у нас є ісполком, вони, мабуть, там, ну, краще знають, що треба.
А чи є підтримка саме міської ради для військових?
Так, є підтримка е, і міської ради, і Собес.
Мгм.
Вони підтримують військових там, з пораненнями.
Мгм.
Е, я не знаю, що да, підтримують.
Мгм.
От.
Наш мер не любить наших людей, жовтоводців.
Е, Чому ви так думаєте?
Поэтому грязь, в ква- ось дивіться, яка грязь, до, до сих пор не погребли.
Мгм.
Мусор, грязь. І, і всі, розка... всі жителі, я вже кого не питаю, всі жителі кажуть, мера треба міняти.
Мгм. Мгм.
Мер не любить, а пенсіонерів взагалі не любить. Автобус по Хмельницькому не ходить ні один.
Мгм.
І мені, щоб поїхати на Веселу, треба, ось я в тридцять першому живу, мені треба йти до Пушкінської школи, там остановка третього. Нема більше. Була четверка, отам, ось напроти мого дому. Вже нема нічого. Тут по Хмельницьку не ходить ні один транспорт.
Мгм.
А як пенсіонерам добиратися?
Мгм.
До сел, до, до, ето, от- оце тройка ходить, сімерка і, по-моєму, восьмерка. Все, нема більше.
Мгм.
Погано, транспорта нема. Люди мучаються, не знають, як добратися. Оце саме головне, що нема транспорта у нас. І невже це в городі так мало транспорту? Дивлюся, такі здорові автобуси ходять по городу, пусті. Розві... Розвезли гемзовських людей і пусті ходять. А бідні пенсіонери приходиться пішки на Веселу йти вісім кілометрів. Це хороше діло.
Мгм.
А мені сімдесят шість років, я оце дойду туди. Я не дойду, тим більше після операції на серці. Я не дойду, мені дуже важко.
Дуже багато проблем саме з парковками. Всі двори забиті машинами, всі заїжджають на дитячі майданчики. Я вважаю, що це проблема номер один у Жовтих Водах.
М.
Мусор якби вивозили, тільки не оце, що в контейнерах, а ото там то листя, то те е, ветки обпиляні, ото, а то наскладаємо, наскладаємо, а тоді народ починав вже і битовий носить туди мусор.
А. Мгм. Мгм.
У нас же ж ящиків мало.
Мгм. Мгм.